Підробка документів, неочікуване зіткнення та порятунок малечі. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій середи, 12 квітня. Займання автомобіля. Легковий автомобіль «Шкода Октавія» згорів на проспекті Героїв у Соборному районі Дніпра вночі 12 квітня. Повідомлення про займання надійшло на лінію 102 опівночі. На місце було направлено 6 рятувальників та одну одиницю техніки. Як з'ясувалося, займання виникло під капотом авто під час руху. На щастя, ніхто не встиг постраждати. Неочікуване зіткнення. У середу 12 квітня в Дніпрі на кільці вулиці Панікахи сталася аварія. Тут дорогу не поділили вантажівка та маршрутка номер 91. Момент аварії зафіксувала камера ситуаційного центру Дніпра. За попередньою інформацією, водій вантажівки не надав перевагу у русі кермувальнику маршрутки, внаслідок чого відбулося зіткнення. В цей момент в салоні громадського транспорту знаходилися люди. На щастя, обійшлось без постраждалих. Порятунок малечі. Маленького хлопчика, який йшов вулицю без дорослих, сьогодні помітила небайдужа дніпрянка та звернулася до поліції. Патрульні побачили на місці 4-річного хлопчика. Дитина не змогла згадати, де проживає. На щастя, під час спілкування до патрульних підбігла схвильована жінка, яка назвалася матір'ю дитини. Вона розповіла, що її син гуляв на дитячому майданчику. Вона відволіклась на кілька хвилин, а коли хотіла забрати його, аби йти додому, дитини на місці не було. Тому жінка кинулась шукати його на вулиці. Малюка передали матері та провели з нею профілактичну бесіду. Складні погодні умови. Дощ – привід бути більш уважним за кермом. ДТП за участю двох автомобілів «Мазда» та «Шкода» сьогодні зранку сталося на проспекті Поля. На місце приїхали патрульні. За попередньою інформацією, кермувальник «Мазда» не переконався в безпечності руху під час перестроювання. На чоловіка склали протокол за статтею 142 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Поліцейські нагадують, що під час дощу слід бути особливо уважним за кермом. Підробка документів. Патрульні Дніпра виявили чоловіка з підробленим паспортом. Учора про підозрілого громадянина у Самарському районі на 102 прийшло повідомлення від небайдужих мешканців. Патрульні прибули на виклик, аби перевірити вказану особу. Під час спілкування чоловік надав паспорт. Патрульні помітили ознаки підробки документів та перевірили його в базах даних МВС. Вони з'ясували, що паспорт належить чоловіку, який вже помер. Громадянин, який надав вказаний документ, пояснив, що знайшов його та вклеїв своє фото. Патрульні викликали слідчо-оперативну групу та доставили чоловіка до відділку поліції. Триває слідство. Це всі події на сьогодні. Бажаємо гарного вечора. Бережіть себе та своїх близьких. Та не забувайте слідкувати за подіями Дніпра Оперативного в соціальних мережах та на сайті.